Добрий день. У закладі освіти економіст до березня 26-го року знаходиться у відпустці по догляду до 3 років. З 1 січня 25-го наказом Міносвіти затверджені нові типові штатні нормативи, і в закладі до 500 здобувачів освіти не передбачено посаду економіста. Звільнити працівницю не можна. Підкажіть, що робити зараз і потім, як прийде час виходити працівниці на роботу, на посаду якої згідно штату немає. Тут вся ситуація в тому, що на період, поки вона має дитину до 3 років, ви її звільнити не можете. Ну, звичайно, якщо вона не подає заяву. Вона в будь-який момент може подати заяву за власним бажанням, за угодою сторін, тоді, звичайно, ви її звільнити можете. Але ну, у вашому випадку це буде як скорочення. Тому скоротити її посаду в період, поки дитині є 3 роки, або потім навіть, якщо буде призначено дитині догляд до старшого віку, там до 6 років, а може і більше, ну, принаймні чисто теоретично така ситуація може бути, то за весь цей період часу ви не можете скоротити її посаду. Тобто, ну, незалежно від того, що в типових штатних нормативах цієї посади не буде, в вашому штатному розписі повинна залишатись її посада. Ви її просто так виключити не можете, тому що на ній працює працівниця, яка має дитину. Це їй гарантовано частиною 3 статті 184 Кодексу законів про працю. І тут, щоб її звільнити, вам, ну, без її заяви, я маю на увазі, вам потрібно, звичайно, дочекатись закінчення її відпустки по догляду до 3 років, якщо у неї далі не продовжиться відпустка до старшого віку. І в період відпустки до 3 років ви можете її попередити про скорочення її посади в перший же день, коли вона має вийти на роботу. В такому випадку таке повідомлення про скорочення можна видати в будь-який період відпустки до 3 років, але не пізніше, ніж за 2 місяці до виходу на роботу, тому що ну, в стандартному випадку ми повідомляємо про скорочення не пізніше, ніж за 2 місяці до відповідної дати звільнення. І, звичайно, ви їй повинні пропонувати підходящу роботу за іншою посадою.